Щороку лісоводи області проводять навчання з ліквідації умовної пожежі. Основне завдання – перевірити, як оперативно лісова охорона виявить загорання і як швидко зможе впоратися з вогнем. Цьогоріч вчилися гасити пожежу у Сарненському районі. Сюди прибули представники усіх лісогосподарських підприємств краю. Після того, як місцеві лісоводи впоралися із умовною пожежею, учасники наради обговорили, що було правильно, а що ні. Тепер кожен лісгосп має бути готовим до реальних пожеж. Торік в області ліс горів тридцять вісім разів.
вісімнадцять пожеж, тобто майже половина, виникли в Зарічненському лісгоспу. Всі вісімнадцять пожеж на площі чотирнадцять і три десятих гектара виникли в один день вздовж вузькоколійної залізниці. Причиною пожеж стала несправність паливної системи локомотива.
Для того, щоб швидко погасити вогонь, потрібно, щоб у кожному лісництві пожежні підрозділи були забезпечені усім необхідним. У Сарненському лісгоспі продемонстрували, яку техніку будуть використовувати для ліквідації вогню. Також у кожному лісництві мають бути створені спеціальні пірси, з яких набиратимуть воду пожежні машини. Крім цього, керівництво галузі дало вказівку привести до ладу протипожежні розриви та мінералізовані смуги. У випадку великої пожежі вони стримують вогонь. Як готові лісгоспи до пожежонебезпечного періоду, перевірятимуть співробітники служби з надзвичайних ситуацій.
Наявність паливомастильних матеріалів резерв, значить, проведення протипожежних інструктажів, наявність у водіїв, значить, відповідних дозволів на керування автотранспортними засобами і так, так далі.
Останні кілька років у лісах області встановлюють камери відеоспостереження.
Маленький дим, саме запобігти розширенню пожежі, спочатку третій роти.
Вони дають можливість оперативно виявити загорання.
Карти ставиться засічка, перехрещується радіус двох інших карт, не напрямок, а конкретний квартал.
Нині на Рівненщині працює два десятки таких пристроїв.
І ми гарантуємо здатність телеспостереження системи бачити невеликий дим на відстані двадцять п'ять тридцять кілометрів. Камери із кутом обзору оператор бачить, камера одна і друга.
Лісоводи Рівненщини планують придбати ще дванадцять таких відеоустановок. Це дозволить повністю забезпечити область системою нагляду у пожежонебезпечний період. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».